Що вам треба знати прямо зараз? Вам треба знати, що якийсь мужчина, король мечів, да? Король мечів – це у нас людина, яка носить уніформу. Да? Це можуть бути поліцейські, військові, хірурги, барбери, да? Тобто ті, хто мають справи з ножничками, айтішники і навіть ті, хто займаються, наприклад, електрикою, теж сюди. Да? Тобто тут якийсь мужчина, який довго сидів і щось очікував, невідомо що, ніяк не наважувався щось зробити, якісь перші кроки. Да? Дуже довго тримався за те, що він має, да? Нарешті наважується йти в нове. Можливо, це, до речі, ще колишні, тому що дуже часто королі мечів – це колишні наші партнери. Да? І тут от вам треба знати, що ваш колишній, да, або мужчина, про якого ви думаєте, який носить уніформу, або, можливо, до речі, має такі, знаєте, риси характеру, жорсткий, він мало говорить, але він дієвий, він рішучий і може, знаєте, трохи колоти словами, ну, такий прям мужчина-мужчина. І в нього йдуть зміни. Він наважився на зміни, про які, наприклад, довго думав, або, може, думав, що вони самі якось настануть ці зміни, да, і тримався ще раз за своє, і він іде в нове. От вам треба це знати.